Мої вітання. Одразу гарні новини. Купили оргтехніку хлопцям і дівчатам на фронт. 23 тисячі 706 гривень. Загальна вартість, квитанція на екрані. І навіть таке потрібно для нашої перемоги. Так, тепер нагадую вам за розіграш, який закінчується у нас вже завтра, останній день, щоб долучитися до нього. Всі умови ви можете передивитися у відео, посилання буде в описі під цим відео. І максимальний донат в нас залишається досі 27 тисяч гривень. Хто не встиг, може гарантовано собі отримати тубус розмальований. Це такі ексклюзивні подаруночки від наших військових. І як це зробити, щоб гарантовано отримати той тубус? Наразі перебити максимальний донат, тобто задонатити 27 тисяч 100 гривень, наприклад. І інший тубус буде розігруватися рандомно. І прийняти участь можна, якщо перечислити донат у розмірі 1000 гривень і в коментарі або в призначенні платежу вказати ім'я і номер телефона. Все дуже і дуже зрозуміло розказано у відео, силочка в описі буде. Так, а тепер поїхали, попрацюємо. До речі, ще, чекайте, не попрацюємо. З 5 ранку почали херачити, ніхто вже не спав. Але знаєте що, коли херачать, чим більше херачать, тим більше скидають донати. І я коли з дітьми сиділа сьогодні на першому поверсі, то прям відчувала гордість і радість від того, що ми не лякаємось, не здаємося, а ми тільки ще більше починаємо злитися на тих нелюдів. Так, тепер попрацюємо. Значить, в Раді хочуть дозволити українцям задекларувати донат 200 тисяч. Мої зайчики, дякую дуже. Задекларувати зброю, отриману під час війни. І там про знайдену зброю, про видану зброю для захисту. Типа проблем не буде, якщо зброя в розшуку, тоді буде вона вже із'ята, але так, проблем не має бути. Давайте подивимось, чи буде такий законопроект, чи буде, умовно кажучи, там зброя в кожному домі, і це буде дозволено. Законопроект про зброю, наскільки він буде ухвалений, прийнятий. Значить, законопроект про зброю буде обговорена кількість тієї зброї або на сім'ю, або на будинок, або на людину.
Зброя має бути безпечною, а це що це означає? Або розряджена вона має лежати там, або окремо, я не знаю, магазин, окремо ствол. Ну, тобто, ось такі будуть міри запобіжні. Да, впродовж року щодо зброї буде прийнято рішення, причому так цікаво, що не можна буде на цьому заробити. Ну, тобто, цю зброю не можна буде продати або там повернути за гроші. Щось таке. Ну, це непогано, слухайте. Мабуть, те, що то непогано. Шойгу, боже, воно ще живе, значить, розказав про плани Російської Федерації Другої армії з конца, Друга армія чорних пакетів. Що там по пакетам? Значить, по його словам, в Сосії вже сформовані Дніпровська річна флотилія, армійський корпус, мотострілкова дивізія і бригада річних катерів. Ще пропоную губних гармошок зробити батальйон. Значить, що ми дивимось? Ми дивимось, чи буде розширення дійсно армії Сосії, і, в принципі, що взагалі чекає ту армію Сосії? Тобто, що буде далі з ними? Армія Федерації, майбутнє цієї організації. А що ж то за армія без царя? Армія без царя то не армія. А царя отут не стане. Ну, дивіться, я тут не бачу і близько ніякого розширення, бо у людей дуже великі проблеми з людським фактором, з фактором озброєння, там, боєприпасів, продовольства того ж. Хто буде поповнювати армію Сосії? Це будуть діти і це будуть зеки. Ні, ну, яка країна, такий контингент в армії, що ж ти зробиш?
Що тут зробиш? Так, знову Сесія майже добудувала військовий порт на окупованій грузинській території. В Абхазії, в селі Очамчира. Скиньте, будь ласка, локацію. Ну так, про всяк випадок. Може, щось прилетить туди, хір його зна. Окупанти планують розмістити військові кораблі. Будівництво йде безперервно. Сам порт знаходиться за 30 кілометрів від кордону підконтрольної Грузії території. Так, то потрібно там, чую уважно, 30 кілометрів. Значить, Очамчира, Абхазія, село. Так, у грузинській опозиції побоюються, що порт використовуватиметься у війні проти України, а тому стане законною метою ЗСУ. Тут хочеться тільки сказати амінь, нехай так і буде. 3-4 місяці у нас буде дуже важкими, бо Сесія розгортає дуже потужну кампанію по дискредитації нашого керівництва. Ха. Не треба розгортати дуже велику кампанію. Наше керівництво своїми діями все зробило для того, щоб самим себе дискредитувати. Тут нічого робити не треба. Це абсолютно точно. Так, у Раді можуть дозволити подавати у розшук ухилянтів. Якщо ти отримав першу повістку, цей штраф буде збільшений. Якщо ти не з'явився вдруге по повістці, в ВЛК, військкомат, то буде ще більший штраф. А втретє, можливо, якщо ти... Так це можливо. Если бы да кабы. Так, типа, якщо втретє ти уникаєш, і та далі за рішенням суду людина може податися в розшук. Зазначив нардеп Івченко. Ну, давайте подивимось, чи буде прийнятий такий закон, що якщо ти вже ухилянт со стажем, з досвідом, і в тебе дохіра повісток, і ти не явився, чи буде та людина в розшуку, чи буде прийнятий такий законопроект. Економічно це не вигідно для країни, плюс щодо Конституції, щодо прав людини, там щось є, якісь питаннячка з приводу цього. Так, значить, щодо розшуку. Це буде не масова історія, це точно. Донат 1000 гривень, дякую. Це буде не масова історія, це буде такий, знаєте, точечна історія. І тут більше все ж таки буде про замотивувати людей пряником більше, ніж кнутом. Дякую.